Усім привіт! У цьому відео хочу поговорити про систему паркування в Канаді, а точніше в провінції Манітоба, і точніше обговорити систему паркування в даунтауні. Як це виглядає тут? Тобто, якщо ви маєте роботу в даунтауні і вам потрібно запаркувати своє авто, парковка є платною і лише на 2 години. І так, в будні дні парковка оплачується кожні 2 години до 5 години, до 5:30, а після 5 години вона безкоштовна. В суботу кожні 4 години, а в неділю вона безкоштовна, взагалі не потрібно оплачувати. Тобто, якщо ви хочете припаркувати ваше авто на довший період часу, відповідно, потрібно поновлювати квиток. Але тут є нюанси, так як уряд зробив так, що ця парковка, вся парковка в даунтауні, вона є муніципальною. І якщо ти запаркував своє авто, наприклад, на 2 години, то потім тобі потрібно виїхати з парковки, зробити, наприклад, коло, круг кварталу і знову запаркувати своє авто і оплатити. Або теж є варіант, можна викупити паркувальне місце в приватної компанії, і плюс-мінус тут це коштує $250 в місяць. Є ще такі випадки, коли кожного разу потрібно, навіть якщо ти оплачуєш парковку, але ти не виїжджав, то люди, які перевіряють, чи парковка оплачена, вони можуть зробити помітку на колесі крейдою якимось кольором, і тоді вашу машину можуть забрати евакуатором або дати квиток, тобто квиток, ticket, як штраф. І потрібно або за кожним разом перевіряти, чи немає цієї помітки, і стерти її, або потрібно перепаркувати своє авто. І знову ж таки, хоча б щоб колесо по-іншому стояло, щоб було видно, що ви наче виїжджали з парковки і запаркували своє авто знову. Тому зроблено зовсім не для людей, на мою думку, тому що уряд Канади, точніше муніципальний уряд, уряд Манітоби, вони хочуть, щоб люди більше користувалися публічним транспортом, автобусами. Автобусне сполучення хороше лише в центрі, і то автобуси дуже часто запізнюються і дуже довго часу це займає. Тому зроблено не для людей, так як автобусне сполучення не саме зручне, І за парковку постійно потрібно думати. Тобто, якщо ти працюєш, тобі ще потрібно подумати, коли виходить твій час. Звісно, ти можеш оплачувати парковку онлайн або скачати спеціальну аплікацію і через неї оплачувати, але це зовсім не означає, що ви не отримаєте штраф. Тому дуже дивно і потрібно на це зважати і постійно слідкувати за своїм авто. Отак виглядає ситуація з паркувальними місцями в Манітобі. А я бажаю вам не ловити штрафів, <laughs> не отримувати ці квитки, позначки. І гарного дня!